Торгова марка Блест. Стиль сучасного життя.
Отож, ранок на Тисі продовжується, і в нашій студії вже є гостя. Це Світлана Гіба, головний спеціаліст головного управління Держсанепідслужби у Закарпатській області. Доброго ранку.
Доброго ранку, пані Світлана. Ми традиційно ставимо питання перше для всіх наших гостей одинаковим. Як ви зазвичай розпочинаєте свій день?
Ну, звичайно, снідаю. <laughs> Після того, як пройшли
Снідаєте.
Випадково не морозивом?
гігієнічні процедури. Ні, морозивом снідати не варто. Краще це має бути легкий сніданок, чай.
Чай, все-таки чай.
Вода.
<laughs> Добре, ну на вулиці літо, і зараз дуже поширеним і актуальним є явище таке, як заморожування продуктів. Всі ми хочемо ту ж полуницю заморозити, щоб взимку нею ласувати. Скажіть, будь ласка, наскільки такі заморожені продукти зберігають свою корисність?
Ну, заморожені продукти вважаються нічим не гіршими, ніж свіжі, тому що вони зберігають в собі всі вітаміни, всі корисні речовини, вони майже не змінюють структуру, тому вони найкраще для довготривалого зберігання, найкраще все-таки заморожувати продукти.
А як це правильно робити? Просто зібрав і в морозилку, чи потрібно якісь процедури ще проводити?
Адже кожні продукти відрізняються, там риба, м'ясо.
Обов'язково перед заморожуванням, обов'язково будь то риба, м'ясо, овочі, фрукти, будь-що, обов'язково очистити, промити, добре просушити і зберігати якомога, намагатися заморозити якомога сухішими. Тоді вони будуть зберігати і форму, і вигляд, і смак.
Угу.
Є важливий момент температура заморозки, тому що чим нижча температура заморожування, тим кращий вигляд і форму будуть зберігати продукти.
Угу. І зрозумів. А таке питання: от якщо буває так, що поставив в морозилку там, ну, ті ж ягоди чи м'ясо, і відключили світло, і, наприклад, там, ну, декілька годин не працює, вони можуть трішечки підтанути, після цього знову заморозились.
Воно розморозилось.
Це якось впливає на якості такого продукту, чи в принципі ні?
Ну, звичайно, це може, якщо вже продукт підтанув, ну зараз сучасні холодильники мають таку функцію зберігання температури, тому якщо відключили світло, то краще холодильник чи морозилку не відкривати.
Угу.
Але якщо вже таке сталося, то якщо довготривалий час зберігалися продукти розмерзлими, то краще все-таки їх не споживати, тому що там вже може розвиватися і мікрофлора шкідлива, і втратиться і колір, і форма, і якість, і продукти стають розм'яклими, ну і так далі.
Ну, якщо на вигляд і на запах це не відчувається, то все-таки ще можна спожити, чи краще взагалі не ризикувати?
Ну, дивлячись, скільки часу, якщо це година-дві, наприклад, був розморожений, намагатися його якомога швидше приготувати, все-таки, зробити термічну обробку.
Угу. Зрозуміло.
Як довго загалом продукт може бути замороженим?
Ну, різні продукти по-різному. Якщо це промислове виробництво, то там треба звертати увагу на упаковку, на етикетку, тому що етикетка несе всю інформацію, коли вироблений продукт, скільки часу він може зберігатися, при якій температурі і так далі.
Ой, та ви знаєте, з етикетками зараз в супермаркетах проблема, тому що вони наклеюються одну на одну і зі зміною дати.
Ну, це інше питання, але взагалі продукти, заморожені продукти по якості упаковки можна визначити, розморожувався чи не розморожувався продукт. Наприклад, хороші, якісні, добре заморожені продукти, вони будуть мати форму, колір. Якщо вже упаковка, внутрішня сторона упаковки не повинна мати якихось підтьоків, там, кристаликів льоду і так далі. Вона повинна бути суха. Продукти не повинні бути монолітом, а мають бути всі окремо, тому що коли вони заморожуються, технологія така, що вони заморожуються кожен окремо і тоді вже складаються у спільну упаковку.
Якщо мова йде про домашнє замороження, от, наприклад, там беремо такий продукт, як малина, та?
Так.
Так, беремо, заморозили, поставили в морозилку, от скільки воно там може знаходитись, доки його треба з'їсти?
Ну, такий середній час, овочі, фрукти до півроку.
Краще до півроку, тобто якщо зараз заморозили, то десь на Новий рік краще це вже з'їсти і не тримати до весни.
Ну, десь, да, до весни, ну, можна ще навесні, але весною вже з'являються нові свіжі продукти, тому не варто їсти старі.
Угу.
Ви знаєте, ми дивилися щойно сюжет про морозиво. Зараз чи не найпопулярніший продукт, особливо серед діток, які його дуже люблять. От які б ви поради дали батькам? От як перевірити, чи морозиво воно не перезаморожене, чи воно якісне? Ну, не те, яке ми беремо на
Фасоване морозиво мається на увазі.
фасоване, так, фасоване, так.
Фасоване морозиво дуже добре перевірити по формі і по вигляду. Берете пакетики, дивитеся, якщо воно має гарну рівненьку форму, не підтаявши, не скошене, етикеточка чи упаковка не пошкоджена, його можна споживати. Ну, звичайно, дивитеся, де купуєте, який магазин, наскільки цей магазин забезпечений холодильним обладнанням, чи має він окремі камери для зберігання, тому що є така вимога зберігати морозиво окремо від усіх інших харчових продуктів.
Ви знаєте, мене завжди турбувала одна річ. От я іноді, не часто, але іноді люблю побалувати себе креветками. І коли купуєш їх в замороженому вигляді, то у них досить велика, ну не знаю, як.
Льодяна кірка.
Так, льодяна кірка. Це роблять з метою, щоб вони ну, важчі були, чи з якоюсь іншою метою?
Ну, при заморожуванні креветок, взагалі рибопродуктів і морепродуктів є такий спосіб заморозки, така ледяна плівочка утворюється, якби панцир такий ледяний.
Угу. Так.
Це для того, що вони дуже, ну, самі ці продукти ніжні, можуть пошкодитися, тому їх це якби захищає. Але ця кірка має бути так само на кожному окремому шматочку продуктів, вона не має бути монолітом.
Якщо велика, груба плівка льодяна, то не варто такі продукти купляти.
А якщо ви бачите, ну, ті самі креветки без цієї плівки, але вони в холодильнику стоять, то це вже сигнал для того, що продукт може бути неякісний, чи не обов'язково?
Вона має бути тоненька. Ні, це знову ж таки треба читати, ну, як має виглядати ця продукція, знову ж треба читати етикеточку.
В кожному окремому випадку.
Пані Світлана, розкажіть, як санепідемстанція, як ви контролюєте якість заморожених продуктів?
Ну, заморожених продуктів вимоги ті ж самі, що і до свіжих, ті самі, що і до консервованих, тобто загальні, якихось тут окремих методів контролю немає, вони такі самі, як і для звичайних продуктів.
Якщо людина з'їсть перезаморожений якийсь продукт, неякісний, до чого це може призвести?
Ну, заморожені продукти ми здебільшого, крім морозива холодного, ми майже нічого не їмо. Все решта обробляється або розморожується перед подачею, так, або обробляється термічно.
Термічно, так.
Взагалі краще, от якщо напівфабрикати, наприклад, можуть бути, то вони обов'язково проходять термічну обробку. Так що тут.
Багато хто любить ще заморожувати гриби. Що б ви сказали з цього питання? Їх варто відварювати перед тим, як заморожувати? Чи можна отакі, як з лісу, поставити в морозилку?
Ну, просто почистити.
Ні, обов'язково очищати.
Почистити.
Ну, кожна хазяйка, якщо це є вдома, то кожна хазяйка по-різному собі це, ну, так, як вона звикла.
Угу.
От, але є такий спосіб бланширування, побланшувати, тобто порізати, почистити. Це стосується і овочів, і зелені, деякої не всю зелень можна заморожувати.
А яку не можна?
От. І ну, не можна огірки заморожувати, не можна листя салату заморожувати. Ще є декілька продуктів, які не
Угу.
Угу.
підлягають заморозці, тому що вони втрачають ті, які містять дуже багато води. Вони не заморожуються, вони втрачають якість і форму. От, а стосовно бланширування, почистити, порізати на шматочки 2-3 сантиметри товщиною, проварити 3-4 хвилини у киплячій воді. Від моменту закипання має пройти 3-4 хвилини у підсоленій водичці. Добре зразу охолодити холодною водою, зцідити і охолодити, заморозити.
Так, ну і ще питання у мене стосовно зберігання м'яса, тому що там, ну, наприклад, придбав на ринку так шматок, частину використав, частину поставив в морозилку. Як довго вона може десь, воно може там знаходитись?
Ну, різні види м'яса до одного року, як правило, до одного року може зберігатися м'ясо, але тут є момент, чи м'ясо, чи риба жирніші, жир прогіркає, тому жирні продукти до півроку.
Навіть більше, ніж такі, ніж фрукти.
Ті, які
Ага.
Угу.
містять жир, тому що він прогіркає навіть під дією холоду.
Зрозуміло.
Що ж, глядачі, я думаю, ви все запам'ятали і зараз будете правильно заморожувати продукти, ну а потім ласувати ними взимку. Ну а я вам також нагадую, що в гостях у нас була Світлана Гіба, головний спеціаліст головного управління Держсанепідемслужби у Закарпатській області, якій ми щиро дякуємо за ранковий візит, ну і бажаємо вам гарного дня.
Ну, яка дала нам дуже практичні, насправді, поради, за що дуже вдячний особисто.
Ранок продовжується. Далі ми слухаємо гарну музику від Святослава Вакарчука.